Доброго здоров'я, шановні! Сьогодні з вами ми будемо розглядати вправу, яка допоможе нам поборотися з таким явищем, як кіфоз. Кіфоз – це викривлення у грудному відділі нашого хребта. І це називається просто горб. Це явище, воно дуже поширене, бо люди сидять і не слідкують за своєю позою, не встають вчасно. І це викривлення багатьох зустрічається. Але сьогодні ми будемо розглядати вправу, не звичайне скручування, так, а будемо розглядати вправу щось на кшталт киянкою по хребту. Ну, не киянкою, це буде у нас отакий валік. Він 15 см завдовжки, там не широкий і м'який. І з допомогою цього валіку ми будемо намагатися теж виправити хребці, придати їм той порядок, який зазвичай у здоровому хребті. Ви, певно, бачили інші валіки, ось, наприклад, отакі валіки, ви, може, іми користуєтеся, але цей менший і за діаметром, і за десь у два рази він менше за длиною. Так? Цей 32, а цей десь 15 см. Можна теж на цьому виконувати вправу, але тут є один нюанс. Нюанс у тому, що цей проходить між лопатками. Це важливо. Важливо, і він м'якший. Тому він для цієї вправи краще підходить, ніж той великий. Що ми робимо? Дуже просто. Ми беремо і підкладаємо його по центру нашого хребта і десь у районі попереку. Кладемося. Ну, у цьому положенні ми не маємо нічого відчувати. І потихеньку, потихесеньку двигаємо його. Я дивлюся, чи там видно вам. Ось двигаємо його до грудного відділу. Ось тут десь починається у нас грудний відділ. І тут вже ви маєте відчути якийсь дискомфорт. Але я вас дуже благаю, якщо ви відчуваєте не якийсь там дискомфорт, а біль, то зупиніться і не робіть далі нічого. І ось ми просуваємося, тихенько просуваємося. Я це роблю, щоб ви щось побачили таким чином, але вам простіше може отак буде робити це. Тобто просуваємося до лопаток, от почалися лопатки, і до кінця, до верху. Не треба на шию давити, це не потрібно, це може зашкодити. Ну, до цього десь положення. От скінчилися лопатки.
І ви лежите. І повертаєтесь у первісне положення. Можете не до попереку, а десь до початку грудного відділу. Ось тут. І так пару разів туди, сюди. Ще раз прошу вас, якщо ви відчуваєте просто незручне якесь положення, це нормально. Але якщо ви відчуваєте біль, негайно зупиніться, це не потрібно.
Сподіваюся, що у вас все вийшло, що вам сподобалося. І ми знову зустрінемося з вами, щоб розібрати деякі інші вправи цікаві, які зроблять нас веселішими і, безумовно, здоровішими, <laughs> бадьорішими. До побачення, хай щастить!